Battlefield. Як багато спогадів за цією назвою. Рівно 10 років тому вийшла перша частина цієї серії, і тоді вона дуже швидко знайшла свою аудиторію. На той час Battlefield внесла у світ онлайнових відеоігор чимало нового: великі за обсягом мапи, наземна, водна та повітряна техніка, завдяки чому процес гри перетворюється у справжнісіньку війну, де ти в ролі піхотинця, медика, інженера чи снайпера докладаєшся до загальної перемоги над суперником. Баталії такого обсягу дозволяють поринути у атмосферу війни з головою. Йшли роки, у світ виходили нові частини, щось вдосконалювалося, щось зайве прибирали, серія набувала популярності. І по 10 роках розвитку у світ вийшла 10-та частина в лінійці віртуальної війни Battlefield 4. Здається, от тільки нещодавно вийшла третя частина, яку очікували мільйони прихильників, і не встигли вони награтися в неї, як через півроку після релізу було офіційно заявлено про вихід нової частини. Не Bad Company 3 чи багатьма очікуваної Battlefield 2143 з битвами на мехах та перестрілками з лазерних гвинтівок, а прямісінький сиквел третьої частини. Незрозуміло, чому DICE зробили такий хід, але це сильно впирається саме в популярність попередніх частин і можливість вибити з прихильників побільше зелених. Але почнімо не з критики компанії, а з огляду того, що шведи подарували нам у цій частині поля бою. У третій частині сюжет подавався через сповідь американського морпіха Генрі Блекберна, який сидів на допиті та розповідав, хто такий Соломон, чим він небезпечний і яку загрозу представляє для США. Кожна місія була розповіддю з нещодавніх спогадів солдата, і таке подання було вельми цікавим. Таку ж родзинку дайси вкинули і до четвертої частини. Чорний екран. Лірична музика грає з радіо автомобіля, протагоніст приходить до тями за кермом. Ми у пастці. Командир чоти важко поранений. Єдиний спосіб вибратися коштуватиме йому життя. Ось так, з краплею драми і важким вибором головного героя починається сюжетна кампанія. Нам показують усе, що трапиться за 15 хвилин до цього моменту: ознайомлення з керуванням, трохи спокійного пересування, знайомство з головними персонажами, і після коротенького відстрілу ворогів ми потрапляємо під пекельну зливу куль. Далі розповідати про сюжет нема сенсу, він дуже короткотривалий і не має нічого особливого. Чесно, стільки сподівань, гарних трейлерів і запевнень розробників про цікавий сюжет, глибоку драму.
Були марними. У попередній частині було в рази більше тієї ж драми та інтриги, значна кількість епічних моментів, типу вибуху в Парижі, падіння багатоповерхівки, обстрілу снайпером, гонитви посеред міста, навіть сутичка з пацюком вражала. А тут навіть політуньок на повітряних агрегатах зовсім не було. Хоча покатуньки на важкій техніці залишилися, але знову ж таки, порівнюючи з попередницею, їх тут катма. Нам обіцяли свободу вибору у деяких ситуаціях, які навіть мали вплинути на розвиток сюжету, але нічого подібного ви не побачите. Хоча ні, побачите. На останніх хвилинах кампанії вам дають нелегкий вибір, кому доручити закласти вибухівку на ворожий корабель. Але можна не обирати, і після цього одразу починається кат-сцена, в якій говорять, що один з членів загону загубився, і далі ніякої розгорнутої кінцівки, жодного натяку на продовження. До озвучення гри в нашому ринковому регіоні були залучені зірки російських дублювань. Очікувався чималий рівень акторства з їх боку. Однак оцінити його заважає засилля російських матюків, якими добряче пересипано ігрові репліки. Можливо, це й додає грі якогось реалізму, але разом з тим і відразу викликає. Останнім часом синглплеєри намагаються вразити нас позамежним екшном. Скриптові сцени тут присутні і викликають певний захват. Цікавою була місія на Титані, коли ми пробираємося через пробоїну, бачимо, як авіаносець розламується навпіл, вибираємося на палубу і опиняємося у хаосі руйнувань. Щось подібне ми десь бачили. А от втеча з в'язниці змусила нас кілька хвилин побути у шкурі асасина, і більше нас не намагалися вразити епічністю моментів, окрім хіба що вибуху греблі. Мінуси мінусами, а от плюси теж знайшлися, заради яких і варто проходити кампанію. Локації стали більш мальовничими і пам'ятними, наче нічого особливого, але хочеться підкреслити атмосферу дощовитого Шанхая та Сингапура в момент тайфуну. Ще одним плюсом є можливість проходити деякі ділянки місії стелсом, вбиваючи ворогів по одному. Звісно, в цьому немає сенсу, коли вашу спину прикривають троє вірних поплічників, а у руках тримаєте важкий кулемет з підствольним гранатометом. Та любителям не зав'язувати вогнепальні сутички буде приємно просуватися тишком-нишком. Хоч це і четверта частина, вона дійсно майже нічим не відрізняється від попередниці. Рушій змінив свою версію на трієчку, тепер нас очікує більше руйнувань та насичена картинка. Моделі персонажів краще промальовані, вода стала ще блакитнішою, а вибухи яскравішими. Перший і єдиний мінус багатокористувацького режиму, як і у попередній частині, це система Battlelog. Вона не дуже зручна, та й запуск у браузері трохи піднавантажує машину. Багато гравців вже звикли до цієї системи, але старе улюблене лобі у грі все одно їй не замінити. Окрім комп'ютера, Battlelog можна використовувати на смартфонах та планшетах. Якщо ви не вдома і не хочете заморочуватися у виборі сервера чи спорядження, коли повернетеся, то можете легко все це налаштувати на своєму портативному пристрої, маючи тільки доступ до мережі. А після повернення додому залишається тільки зайти на сервер. Чому -1?
Бо це та сама третя батла, якою вона мала бути 2 роки тому. Зараз дайси просто доробили те, чого не вистачило попередній частині. А тепер трішки про приємне. Сквад розширено з 4 до 5 солдатів, що є дуже хорошим виправленням для командних гравців, і можна комбінувати більше варіантів спеціалізації. Тепер можлива стрільба з укриття, треба лише виглянути з-за нього. Це теж непогане нововведення, бо не дуже реалістично виглядає, коли вояк виходить в повний зріст з укриття і починає шмаляти у що бачить. Тут треба бути обережним і не підставляти усі важливі частини свого тіла. Тепер, коли ви хочете забрати у суперника модний жетон, він може опиратися і забрати ваш. Отже, коли хочете накинутися на ворога з ножем, готуйтеся вчасно натиснути ще раз атаку. Цікаве оформлення отримала мапа дислокації. Все стало зручніше. Особливої уваги заслуговує камера спостерігання за точкою висадки. Тобто до того, як висадитися на точці або на гравці зі скваду, ви можете оцінити чинну ситуацію. Та найважливіше – це те, чого фанати серії були позбавлені у попередніх частинах. Режим командира. Так, він повернувся. Тепер, як і раніше, з кожного боку конфлікту обирається доброволець, який буде в буквальному сенсі лежати на базі та усілякими засобами допомагати співвітчизникам на полі бою. Відправляти ящики підтримки з аптечками та амуніцією, техніку, розвідковий безпілотник Сі-190 чи запускати ракетний обстріл. Зараз для командирів навіть виділені два додаткові місця на сервері. Важливим тактичним нововведенням є функція Levolution. Це можливість в реальному часі взаємодіяти з ігровими об'єктами, дверима, важелями, кнопками у ліфті, що є дуже ефективним способом розібратися з ворогом. Мультиплеєр має 8 режимів, 4 з яких знайомі нам вже давно. Найстаріший та найулюбленіший – захоплення, де ми маємо визначену кількість підкріплень і повинні якнайдовше контролювати прапори. У штурмі на мапі дві сторони – нападники та захисники. Перша сторона повинна заміновувати по дві станції МКОМ на визначеній ділянці мапи, а друга цьому повинна запобігати доти, доки у нападників не закінчаться підкріплення. У сутичці команд просто валимося команда на команду. А от у сутичці загонів на мапі з'являються 4 сквади, які змагаються між собою. Знешкодження. Режим 5 на 5. Тут у кожного гравця тільки одне життя, і дефібрилятором можна врятувати гравця лише раз. Режим вимагає від вас знешкодити команду супротивника або підірвати військовий об'єкт, який боронить одна зі сторін конфлікту. І останній режим – винищування. Найхвацькіший режим мультиплеєра. В ньому бомба з'являється у випадковому місці на мапі, а обидві команди повинні боротися за неї, і коли хтось її підбирає, мусить замінувати один з трьох об'єктів супротивника. Якщо усе проходить як слід і об'єкт не вдається врятувати, після його знищення на мапі знову з'являється бомба. І так доти, доки якась одна команда не винищить усі об'єкти ворога. Це може тривати і 5 хвилин, а може і півгодини.
Класи залишилися ті самі: медик, інженер, саппорт та снайпер. Почнімо зі снайпера. Тепер йому не доведеться увесь бій лежати на череві та пильнувати макітри ворога. Активні гравці за цей час зможуть тихенько підбиратися до техніки противника і підривати її за допомогою C4, як це було у Bad Company 2. Саппорт майже не змінився, тільки втратив вміння поводитися з вибухівкою, натомість отримав легкий гранатомет. А от інженер та медик не зазнали ніяких змін. Як вони володіли своєю спеціальністю, так і залишилися вірними їй. Тепер можна змінювати ножі, а гранати урізноманітнилися – засліпні та запальні. Щодо вогнепалок, то більшість перейшла з третьої частини, але все одно арсенал поповнився немалою кількістю зброї, гаджетів та апгрейдів. Мапи таки змогли вразити. Облогу Шанхая та шторм Парацеля ми багато бачили у геймплейних роликах та трейлерах. Друга особливо захоплює своїми хвилями та погодними змінами. Оригінальною є зона заводнення, на якій усе затоплено водою понад 10 метрів глибиною. Дуже мальовничими є мапи Завод 311 та курорт Хайнань. А от операція під замком є прямим нащадком мапи з третьої частини – метро. Пам'ятаєте ці веселі години? А ось як виглядає новий варіант. Вкотре DICE показують, наскільки добре вони знають свою справу. Кожна частина серії показує еталон якості, як повинен виглядати справжній багатокористувацький польовий шутер. Сюжет у батлі тільки для галочки, пройшов і забув, бо основний фан міститься саме у мультиплеєрі. Сюжетну кампанію радимо пройти, а якщо все ж таки оминете її, то ані трохи не втратите, бо є онлайн режим, в якому можна провести безліч годин і зробити власний висновок, що таке Battlefield 4.